Це тепловий пункт на вулиці Героїв Крут у Зарічному мікрорайоні Сум. До нього воду подає водоканал. Тут працюють насоси Суми Теплоенерго, які піднімають холодну та гарячу воду і ту, що гріє квартири у цих будинках. Вартість роботи насосів, які тут працюють, включена в тариф на тепло. А це будинок нового покоління по вулиці ЗСУ, колишня інтернаціоналістів, говорить його мешканець Юрій Кондратенко.
У нас будинок енергозберігаючий, він утеплений дуже добре. І дійсно у нас немає ЦТП. Тобто ми зараз, скажімо, вода, яка доходить від міськводоканалу, вона доходить до п'ятого поверху, а далі наші насоси, які придбані за кредитні кошти, докачують до верхніх поверхів. Компенсацію, мабуть, повинна бути сплачуватися, але не сплачується ОСББ нічого.
Юрій Кондратенко показує насоси, які піднімають воду до верхніх поверхів їхнього будинку. Але тепловики не вирахували ці витрати зі свого тарифу, каже Юрій.
Ми своїм тиском подаємо водичку до п'ятого поверху.
Все зрозуміло, дякую.
Все, що зверху п'ятого поверху, щоб підтримувати тиск, насоси стоять в підкачувальних станціях, і вже Суми Теплоенерго підкачує.
Все, дякую.
Для з'ясування питання формування ціни на тепло 20 березня зібралися на круглий стіл. В ньому взяли участь споживачі тепла, теплогенеруюча компанія, місцева влада та контролюючі органи. Наталія Резнік каже, що підприємці в Ковпаківському мікрорайоні платять за тепло майже втричі більше, ніж у Зарічному.
Ми кожного місяця отримуємо платіжки по 97 тисяч гривень, сидимо в прохолоді. Нам виставили платіжку в минулому році 87 тисяч, а потім перерахували на 37. Ну це ж адекватна ціна, а не так, як 97. Так у минулому році була зима набагато суворіша.
Директор котельні північного промвузла, яка обслуговує Ковпаківський мікрорайон, Олександр Резнік каже, що минулого року вони затягли з опалювальним сезоном, тому робили перерахунок своїх послуг.
Ми маємо право проводити певні перерахунки, коли надається неякісна послуга. Тобто ми приходимо до певних споживачів за їхнім зверненням, проводимо заміри температурного режиму, і якщо є достатні підстави для того, щоб провести перерахунок, ми безумовно його проводимо. Я вважаю, також наші партнери Суми Теплоенерго надають якісні послуги з теплопостачання, належним чином її генерують і подають до споживачів.
За словами Юрія Кондратенка, теплогенеруючі компанії при нарахуванні плати за тепло користуються не показниками лічильників, а виходять з середніх показників.
В деяких випадках до нарахування перевищує те, що йде по лічильнику, в два рази.
Директор котельні північного промвузла Олександр Резнік каже, що доплату за тепло вони здійснюють після перевірок тим споживачам, які економлять тепло за рахунок сусідів.
Якщо в квартирі температура менше, ніж визначена державно-будівельними нормами і нормами чинного законодавства, у тому випадку проводиться перерахунок, а не в тому випадку, коли там температура в теплоносіях складає певну температуру.
Дискусії тривали майже 4 години. Представник громадської ради Олексій Пархомчук сказав, має інформацію про те, що теплогенеруючі компанії купують газ для підігріву води по ціні у декілька разів нижчою, ніж ту, яку закладають в тариф.
Навіть при тому, що по різних тарифах придбавається газ, ще відбувається і накопичення боргів північним промвузлом. Також, можливо, і Сумтец накопичує борги. Це дуже важливо зараз зрозуміти, тому що ми на наступний опалювальний період можемо війти в знову кризову ситуацію.
Представники Суми Теплоенерго на зустріч не прийшли, як і представники обласної військової адміністрації. Тому без відповіді залишилося питання, чи контролюють вони ціноутворення послуг тепла для сумчан. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Сергій Милевський, Суспільне новини Суми.
Використали і виставили по 36.